Всім привіт, з вами, як завжди, Юля. Сьогодні найважливіше про повороти ліворуч. Повороти ліворуч – це об'ємна тема, будуть ще відео, але сьогодні хочу почати з найголовнішого, що повинні ви знати при повороті ліворуч, бо це один з найскладніших маневрів для водія-початківця, іноді навіть і для досвідченого водія. Отже, я зараз проговорю важливіші поради, які, на мою думку, являються дуже важливими для того, щоб комфортно, безпечно пройти лівий поворот. І проїдемось, я вам покажу парочку таких складних лівих поворотів. Чого вони складні? Тому що вони неочевидні і вони нерівні. Це таке нерівні перехрестя, це зміщене таке перехрестя. І там, на прикладі цих перехресть, дуже чітко видно, чому ті поради, які я вам хочу сьогодні дати, ці моменти важливі, чому їх важливо знати та розуміти. Тут це буде дуже добре видно. Поїхали. І так, найважливіше, що ви повинні враховувати при повороті ліворуч, точніше, правильно сказати, не на повороті ліворуч, а до повороту ліворуч. До того, як ви під'їдете на перехрестя, ви повинні вже розуміти і побачити такі речі. Перше, що повинні побачити, це побачити знаки до під'їзду на перехрестя. Тобто я, як завжди кажу, то скільки ви можете максимум побачити попереду себе, ви повинні побачити. Якщо ви з цього перехрестя, де ви знаходитесь зараз, бачите наступне перехрестя, ви вже повинні считати, наприклад, хоча б знаки, які на тому перехресті. Там може бути рух по смугах. І відносно до того, який маршрут у вас буде далі, куди ви рухаєтесь далі, ви повинні завчасно зайняти смугу, яка вам потрібна для того, щоб рухатись далі. Наприклад, ви розумієте, що вам на слідуючому перехресті їхати прямо, і далі, наприклад, теж прямо, то ви займаєте не ліву смугу. Якщо ви хочете зайняти ліву смугу для руху прямо, то ви повинні точно знати, що з цієї лівої смуги можна прямо. А там може висіти знак, наприклад, рух по смугах, поворот тільки ліворуч з лівої смуги. І ви повинні це побачити завчасно, для того, щоб завчасно перелаштуватися. Тобто це перше, це знаки рух по смугах. А друге, це світлофор. Ви повинні вже роздивитися, коли ви вже під'їхали, подивитися на світлофор і побачити, чи є в світлофорі додаткова секція ліворуч. То того, що додаткова секція в світлофорі зліва, це тільки стрілочка для повороту ліворуч. І ми розуміємо, що їхати, якщо нам потрібно повертати ліворуч на цьому перехресті, ми можемо тільки тоді, коли загориться саме додаткова секція світлофора ліворуч, а не на основний зелений. Бо основний зелений тоді буде означати, що вам тільки можна прямо, Або там, знову ж таки, це по знаках, або праворуч. Ліворуч не буде можна, якщо не горить додаткова секція світлофора. Це те, що ви повинні побачити завчасно. Далі, що ще ви повинні побачити завчасно? Тут уважно, і якщо ці речі, які я сказала, це очевидно, а от ті речі, які я зараз скажу, не очевидно, і я вам покажу далі, це практично на перехрестях. Ви повинні обов'язково до під'їзду на перехрестя. Якщо ви під'їжджаєте, там горить зелений, то ви повинні, і ви не будете зупинятися на перехресті перед поворотом ліворуч, да, будете вже виїжджати на середину перехрестя, бо зелений, то ви повинні завчасно побачити це перша точку, з якої ви будете повертати кермо ліворуч, тобто середину перехрестя, з якої ви будете повертати ліворуч і крутити кермо. І ви це повинні побачити до того, як ви під'їдете до перехрестя, на під'їзді, не вже на самому перехресті шукати, де центр перехрестя. Якщо ви розумієте, що на червоний ви зупиняєтеся, потім будете робити поворот ліворуч, то поки ви стоїте на червоний, ви повинні очима побачити і определити, як це українською, визначити, де у вас середина перехрестя, куди ви доїдете прямо, коли загориться зелений, і з якої точки ви будете крутити кермо ліворуч. Це дуже важливо. Перше, ви це побачили цю точку і знаєте, що до цієї точки ви доїдете, потім будете повертати. Друга річ, ви повинні ще на під'їзді до перехрестя або поки стоїте, чекаєте зеленого, то повинні побачити смугу попутного напрямку, куди ви будете повертати ліворуч. Ми з вами знаємо, я ще в попередніх відео говорила, це мій особистий принцип повороту ліворуч. Я його не нав'язую, я просто транслюю своє бачення водіння, а воно в мене, в принципі, я не хвалюся, але в мене не було аварійних ситуацій, не було якихось таких небезпечних ситуацій. Я все роблю перестраховуючись, дуже обережно і дуже, безпечно. Я дбаю тільки про безпеку свою та оточуючих учасників дорожнього руху. Тобто я не роблю різких рухів і нічого зайвих рухів я не роблю. Повертаюсь до суті того, що я повинна побачити очима попутній напрямок, бо перехрестя може бути велике, дуже велике. І там може бути навіть не видно, де та смуга попутнього напрямку, і щоб не випадково не повернути ліворуч на зустрічну смугу, або після повороту ліворуч попасти не в ту смугу, в яку би ви хотіли, я до цього зараз дійду, то ви повинні вже це подивитися на під'їзді або поки стоїте на світлофорі. Бо якщо ви вже опинитесь на середині перехрестя, а потім будете шукати очима, в яку смугу мені повертати, де там зустрічка, де попутній, де яка смуга, куди я хочу, а там напарковано, ще щось, то вже може бути запізно, бо ви рухаєтесь і ви Якщо не продумаєте це завчасно, то ви на повороті, в момент повороту, ви можете зрізати свою траєкторію на повороті і когось підрізати ліворуч або праворуч. Бо завжди на повороті, праворуч, ліворуч, або заїзді на кільце, з'їзді на кільця, завжди, чи праворуч, чи ліворуч, вас може хтось з вами повертати. Отже, дуже важливо тримати свою траєкторію повороту і нікого не підрізати, бо будь-яке зміщення ліворуч і праворуч – це буде небезпечно. І буде порушення, бо ви зміщуєтесь, бо ви перелаштовуєтесь, бо ви змінюєте свою траєкторію напрямку, свою смугу, і ви можете когось підрізати, і буде аварія. Навіть якщо там ви будете, наприклад, праві, все одно, розумієте, ви зміститесь з прямолінійної траєкторії своєї, зі своєї траєкторії, знову ж таки, і когось підріжете, буде ДТП, це буде неприємно просто. Не страшно, але неприємно. Як я розумію, в яку смугу я хочу потрапити після повороту? По ПДР це не зазначено. Якщо з поворотом праворуч все зрозуміло, ми повинні повернути з правого крайнього положення в праве крайнє положення. А при повороті ліворуч не зазначено. Я можу після повороту ліворуч зайняти будь-яку смугу. Наприклад, після повороту в мене є дві смуги. Я можу зайняти або праву, або ліву. Тобто я можу повернути ліворуч або в крайнє ліве положення, або в праву смугу після повороту. Як визначитись, я особисто визначаю вже до того, як я виїжджаю на середину перехрестя, в яку я смугу хочу попасти. Це залежить від того, в принципі, куди я хочу, моє бажання, або від подальшого маршруту, куди мені потім після повороту потрібно їхати. Якщо після повороту ліворуч мені прямо, або знову ж таки ліворуч скоро, то я займаю крайнє ліве положення. Якщо мені потім з'їжджати праворуч у двір, або знову ж таки, ну, мені хочеться поїхати прямо з правої смуги, то я займаю після повороту праву смугу, але я це роблю не на повороті, а я вибираю точку середину перехрестя, цю точку, з якої я буду повертати кермо ліворуч, я вибираю вже, судячи з того, в яку смугу я хочу попасти після повороту. Якщо я хочу повернути ліворуч з крайнього лівого положення в крайнє ліве положення, то я доїжджаю чітко до середини перехрестя, повертаю кермо ліворуч і такий поворот на 90 градусів, і я чітко попадаю з лівого положення в ліве положення. І в момент повороту ліворуч я не зрізала нікого правіше, хто правіше мене захотів їхати і вже мене обійшов на повороті, випередив, да? Хто захотів в праву смугу. Я його не підрізала, бо я тримала свою траєкторію ліве положення, ліве положення. Якщо я вже собі зрозуміла, що я хочу після повороту ліворуч зайняти праву смугу, то, я думаю, ви вже здогадалися, то я зупиняюся не на середині перехрестя, не на середині, а протягую трішки далі. І з цієї точки я повертаю ліворуч, на 90 градусів виходить такий поворот, і я опиняюсь чітко в правій смузі після повороту під бровкою.
І все. А якщо би я, знову ж таки, бувають такі моменти, коли ти дуже задалеко, якщо ти не знаєш, не побачив завчасно ту точку, з якої ти будеш повертати, в очима не побачив, то ти в неї можеш не попасти. Ти можеш дуже сильно далеко вперед заїхати, а після повороту ти, наприклад, почнеш різати в ліву смугу, і знову ж таки ти підріжеш тих, хто повертав із лівого в ліве положення. Тобто ти зміниш свою траєкторію на повороті. Це погано. Те саме стосується, в принципі, правого повороту, бо за поворотом праворуч дуже часто буває таке, що за поворотом напарковано, і ти вже змінюєш свою траєкторію, і ти не попадаєш із крайнього правого положення в крайнє праве положення. Ти зміщуєшся лівіше, бо там напарковано, ти їх об'їжджаєш. А якщо ви не знали вдруг, да, то якщо ваше праве положення після повороту зайнято напаркованими автомобілями, і ви хочете ліворуч зміститися, то ви робите перелаштування. А ті, хто ліворуч вас повертають, вже пішли на поворот, вони мають перевагу. Ви повернули праворуч, побачили напарковане авто, хочете зміститися, ви міняєте смугу, тобто ви пропускаєте тих, хто їде в тій смузі, в яку ви хочете перелаштуватися. Тобто, щоб об'їхати перешкоду, ви змінюєте смугу. Отже, ви переваги не маєте. На вашій смузі перешкода. Я думаю, зрозуміли. Те саме і стосується виїзду та заїзду на кільце. По ПДР ми можемо заїжджати на кільце в будь-яку смугу, виїжджати з кільця з будь-якої смуги. Але я особисто сама принципово намагаюся не міняти смугу, з'їжджати з кільця тією смугою, з якою я вже їду по кільцю. Тобто при можливості я намагаюся перелаштуватись вже на кільці або зайняти вже відповідну смугу на заїзді на кільце. І при виїзді з кільця я не зрізаю траєкторію. А якщо я вже і їду по кільцю в лівій смузі, а хочу з'їхати з кільця вправо, то я це роблю обов'язково отак от я нахиляюся і дивлюсь в мертві зони, бо машина в повороті, просто отак от подивившись в зеркало, я нічого не побачу. Мені потрібно отак зазирнути, щоб побачити, чи ніхто правіше мене не продовжує їхати по кільцю або не з'їжджає з кільця. Бо якщо я зріжу виїзд з кільця в праву смугу з лівої, я підріжу машину, яка праворуч мене. І це буде, знову ж таки, погано. Тобто я завжди при поворотах намагаюся тримати свою траєкторію, це мега безпечно буде. Багато тексту, вибачте, але я розумію все, що думаю, що все, що я сказала, дуже-дуже-дуже важливо. Якось так. І так, перший приклад перехрестя. Воно таке зміщене перехрестя, я буду зараз повертати ліворуч. Я вже звідси починаю дивитися знаки. Бачу ось напрямок по смугах.
Мені ліворуч, я в лівій смузі, я знаю, що звідси можна повертати ліворуч. Лівий поворот я вмикаю, знаки роздивляюсь, світлофор, додаткової секції немає, тобто я повертаю ліворуч. Дивіться, зверніть увагу, яке зміщене перехрестя, тобто прямо немає куди, прямо по діагоналі, от туди прямо, це є перехрестя. Але воно ще ускладнено тим, що там вузька дорога, і там закритий буде огляд. Мені може бути не видно, на жаль, тут зараз не потрапилось дуже багато машин, але коли там їх багато збирається на середині перехрестя, то може бути не видний, ну, закритий огляд. Я вже шукаю середину перехрестя, куди мені потрібно доїхати прямо, де зупинитися, щоб пропустити зустрічку. Зелений загорівся, я рушаю. І доїжджаю середину, малюю собі десь тут. Після зустрічки повертаю. Я вже дивлюсь ліворуч, що моя смуга, я хочу повернути в ліву смугу. Я чітко потрапляю в ліву смугу. Якщо б я хотіла в смугу правіше попасти після повороту, то я би протягнула не до середини перехрестя, а трішки далі. І тоді я повернула чітко би в праву смугу, а машина, яка їхала за мною, вона би обійшла мене ліворуч і повернула, наприклад, в ліву смугу, якщо б вона хотіла зробити лівий поворот швидше. Далі, я хочу повернути ліворуч, я вже бачу, знаків немає, додаткова секція є, зелений горить, але додаткова секція. Отже, я зупиняюся і чекаю стрілочку ліворуч, поки вона загориться. Тут все просто. Вже очима бачу, де моя смуга попутнього напрямку, куди я буду повертати. Поки я стою, в мене є час роздивитися це невелике перехрестя і побачити, куди мені повертати, де моя зустрічка, де мій попутній напрямок. Поїхали. Не ріжу вже наліво, не повертаю кермо ліворуч. Середина перехрестя цього є, і тільки звідси я повертаю кермо. І потрапляю чітко в свою смугу попутнього напрямку. Їдемо далі. Зараз розвернемось, ще раз там повернемо ліворуч. Знову стою на поворот ліворуч. Чекаю зеленого світлофора. Знаків немає, нічого немає, просто на зелений. Бачу, де зустрічка, де попутній напрямок, в яку я смугу хочу потрапити. Хочу потрапити ліворуч, бо там зупинка, там якась погана дорога, я вже звідси бачу. Тобто я хочу зробити поворот ліворуч з крайнього лівого положення в крайнє ліве положення. Шукаю очима вже середину перехрестя, де мені повертати кермо ліворуч. Чому я шукаю цю точку? Тому що я повинна доїхати до неї просто прямо. Да? Просто прямо до середини того перехрестя. Тим більше, що тут пішоходи. Починаю крутити звідси кермо, на зустрічку я вже не попадаю.
Попадаю чітко в свою ліву смугу. Бачите, хотіла би вправо, протягнула би трішки далі, але мені вправо не потрібно. Залишаюся тут, бо мені їхати потім прямо. Наприклад, якщо б мені потім направо праворуч повертати, тоді я би заїхала після повороту в праву смугу, і мені було б легше повернути праворуч, не потрібно було перелаштовуватись вже тут. Знову поворот ліворуч. Я вже дивлюсь на наступне, яке я бачу перехрестя, не перед капотом, а далі. Знаки бачу, бачу. З цієї смуги тільки поворот ліворуч. Світлофор слідуючий бачу, бачу. Додаткова секція є, є. Поворотник вмикаю, мені ліворуч. Зупиняюся, і стрілочка зелена ліворуч може загорітися або на початку зеленого, а може бути в кінці зеленого. Тобто я стою і буду рушати від того, залежно від того, коли загориться стрілочка. Бачите, велике перехрестя. Це те перехрестя, про яке я вам говорила, ми зараз будемо, я потім його об'їду з іншої сторони. І воно з іншого боку буде складніше. Стрілка не загорілася, я стою далі. Стояти довго, я роздивляюся, да? Воно велике, воно довге. Я вже очима шукаю, по-перше, середину перехрестя, того ліворуч, в яке я буду повертати. І смугу попутнього напрямку. Я бачу, що тут розділена дорога навпіл, да, клумбою, тобто зустрічка отут ближче, мій попутній напрямок за клумбою, мені повертати за клумбою. Там три смуги, я собі обираю вже ту смугу, в яку я хочу потрапити. Давайте я не хочу ліву смугу, я хочу зробити, ну, там, середню смугу, припустимо. Зелена є? Є. Середину перехрестя. Якщо б я хотіла ліву, я повернула би, да, десь тут. Я хочу середню, я повертаю трішки далі, ну, або навіть вправо, бо тут дорога менше. Ну, тобто, це точно була не ліва смуга, я точно повернула праворуч і залишила ліву смугу для тих, хто хоче поїхати лівою смугою. Далі вже, коли я, наприклад, вирішила, що я хочу перелаштуватися, я вирівнялась спочатку, включила поворотник, перелаштувалася. А тепер цікаве це перехрестя з іншого боку. Поворот ліворуч, хочу зробити розворот. Зробимо зараз розворот в зворотньому напрямку. Погнали. Крайнє ліве положення. Зверніть увагу на це перехрестя. Воно таке, ну, воно таке складне, небагато трафіку, але воно таке неоднозначне. Знаки. Бачу, можна зі смуги цієї поїхати лівою прямо або ліворуч. Мені ліворуч. Поворотник є. Додаткова секція світлофора. Ліворуч немає, тобто я буду їхати на зелений. І дивіться, Смуга мого попутнього напрямку хрен зна де, вона отам от десь ліворуч. Тобто я їду взагалі прямо туди, а повертати ліворуч, бачите, навіть не на 90 градусів, тут якийсь, ну просто поворот, я не знаю наскільки градусів, дуже такий. Мені потрібно зараз визначити середину перехрестя. На жаль, машина закриває, не видно, я, якщо що, вставлю кадр, де немає. Я вже звідси, в принципі, бачу, де повертають машини, вон, де вони починають повертати. Я ж там і повертала тільки що ліворуч. То смуга, точніше, то точка середина перехрестя, з якої я буду повертати. Вон вона, де машинки повертають, я бачу. Є підказка машина попереду, якщо ви їдете, можете скористатись цією підказкою. Бачите, він їде прямо. Він зрізає через зустрічку. Я їду трішки далі і тільки тут повертаю ліворуч. А, того, що він розвертався. Отаким чином. Складно було, да, і чувак попереду, якщо б ви хотіли скористатися його підказкою, а він розвернувся. І ви би за ним могли поїхати, а він на розворот. Це неправильно, нам потрібно було протягнути далі. І останній ще момент, який я вивчала ще по ПДР, тобто при повороті ліворуч, дуже важливо, це груба буде помилка, якщо ви так її порушите ПДР. Тобто при повороті ліворуч важливо не опинитися на полосі на зустрічній, тобто навпроти зустрічної смуги. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що я перед перехрестям на під'їзді або на світлофорі, поки стою, я повинна побачити ту точку середину перехрестя, з якої я буду повертати ліворуч. Якщо я до тієї точки до середини не доїду, то коли я поверну, я буду опинятися навпроти зустрічної смуги. Або я вже буду їхати без зупинки, повертати ліворуч. І буває дуже часто учнів, і не тільки в учнів, що ми зрізаємо з вами оцю траєкторію і дуже зарано починаємо крутити кермом, і ми ріжемо якраз через зустрічну смугу. Тобто буде момент на повороті, що машина буде дивитися на зустрічну смугу. І це груба, груба помилка по ПДР, ми це порушуємо. Отже, це повинні ви за цим слідкувати, це знову ж таки на під'їзді я очима повинна побачити ту точку і побачити ту смугу, куди я хочу повертати. Знаки плюс світлофор. Все, це найважливіші штуки, вони прості, здається, але якщо ви дотримуватись будете таких от речей, то ваш поворот ліворуч і взагалі ваша безпека, вона буде на вищому рівні, і ви не будете спричиняти якихось аварійних ситуацій, якихось незрозумілих ситуацій для себе і для оточуючих водіїв. Взагалі, як я кажу, то залог безпеки – це тримати свою смугу. Ми це прекрасно розуміємо, коли ми їдемо прямо. Да? Тобто, якщо ми тримаємо свій ряд і просто так не робимо різких маневрів без неконтрольованих, непередбачуваних для інших учасників дорожнього руху, ми все показуємо поворотами, ми перелаштовуємось, коли можна, ми нікого не підрізаємо, тоді ми безпечно їдемо, ми це знаємо. Але по прямій, да?
Про повороти мало хто розказує, що на повороті також є траєкторія руху безпечна, своя, так, щоб нікого не підрізати. От про це практично ніхто не говорить, бо це такі неочевидні речі. Взагалі про траєкторії таке слово, воно не зустрічається так, ну, якось в автошколах, в інструкторів її не звучить. А я вважаю, що це вкрай погано. А якщо ви підете до речі, там на контраварійне, там, наприклад, ви автоспортом захотіли зайнятися, коли ви будете навчатись автоспорту, то слово траєкторія ви будете чути просто, ну, блін, мільйон разів <laughs> за день, тому що це важливо. І в гражданському, да, водінні це також дуже-дуже важливо.